Всім доброго дня. Так, пищав в мене генератор. І я вирішив підтягнути ремінець. Відпускаємо ось цю от гайку. Там зверху є ще гайка. І натягуємо генератора на ремінь. І він вже не пищить. Ось так, щоб до дев'яноста градусів повертався. Ну, разом з цим я помітив, ось тут от масло. А підтікало масло. Ось це от теплообмінник. І зверху капало масло і стікало от сюди. От. Теплообмінник до кронштейну кріпиться через резинку. Ось тут є резинка. Спочатку я подумав, що резинці вже цей від старості, чи від температури, чи від чогось. Ну, втратила свої властивості. Але не так. Ось тут є гайка, яка притискає теплообмінник до цього кронштейна. І гайка виявилась відкрученою. Мінялися фільтри пару раз, вона по чуть-чуть або від температури, нагріву, охолодження. І вона по чуть-чуть, як би сказати, ось добре видно, відпускалася. Взагалі була свободна. Гайку я піджав. І зараз видно, що не тече, бо текло навіть без тиску. На заглушеному двигуні прокапувало масло. Так що треба постійно слідкувати за цією гаєчкою і підтягувати. Ну і ще одне, щоб не повторювати моїх помилок, або це просто, просто неуважність. Дали мені такий фільтр масла. Фільтр від бензинового автомобіля. Ось це я взяв вже один з фільтрів. Ну, може бути трошки менший, але видно розміри. В два рази. Ось. Це тільки по внутрішньому діаметру.
Так що на це також треба звертати увагу. Так як на Т чотири на цей мотор підходить куча фільтрів, і треба дивитись уважно, що це продавці підсувають. Зараз ставимо цей фільтр, прикручуємо. Ну ось, не знаю, чи добре видно. Ну, видно, що фільтр закрутив. Все, він тут відмінно поміщається. Зараз зальємо масло. Масло я буду заливати старе, так як недавно міняв. Хоча воно чорне, бо це дизель, ну, тим не менше. Заливаємо масло, заводимо, дивимося, чи нічого не тече. І збираємо захист. Заливаємо масло. Ну, видно, яке чорне. І це, ну, ще двох тисяч нема. Ось таке от. Це дизельний мотор. Хоча масло міняється регулярно, але сажу ніхто не відміняв. Доливаємо ще трошки чистого. Все видно, чистеньке. Ну, того, що трошки витекло там. Ну і заводимо. Ось, двигун працює. Все чисто, сухенько, нічого не тече. Там крутиться колесо.